Можна мене назвати якоюсь ненормальною? Я пішла. Оці булочки для лінивих. Считай за безцінь. Погляньте на мене. На годиннику о пів на одинадцяту, і я хочу показати вам розпаковку після того, як ледь вклала свою дитину, але ж у мене стояло 5 сумок з магазину, я сказала нікому їх не чіпати, бо я буду знімати розпаковку для своїх глядачів. Чи вже можна мене назвати якоюсь ненормальною? Скажіть, а я поки що покажу. Ось так виглядають мої покупки, заставила ними стіл і зараз буду вам розповідати. Тут у мене відеоняня, бо дитину ледь вклала, вона вже встигла прокинутись декілька разів, я навіть з кімнати не вийшла. Тут у мене зона дитячої їжі. Ну, це звичайні пюрешки дитячі, це з яблучком і з якоюсь травою, не знаю, чи ревень, чи якось він так по-нашому називається. В Іспанії його і у Франції багато їдять. Це французький Lidl магазин, це все з Франції. Це пюрешка вже більш класична, яблучко, <clears throat> полуничка і ще щось, не знаю, що там. Це вже не солодке, пюрешки. Вони без м'яса, вони овочеві, я буду варити м'яско, а оце з рибкою, мабуть. Ні, це картошка. Вони овочеві, я буду сама варити, додавати м'яско, а це так, щоб було вже набір овочів зварений. І це ще з рисом, бачите? Ось це також якісь пюрешки дитячі. Якщо вам цікаво, я можу робити огляд дитячої їжі потім окремо. Тут написано, що це для того, щоб краще спати. Чи знає хтось, як одна пюрешка відрізняється від іншої пюрешки, щоб дитина могла краще спати? Що це означає? Бо я ніц не розумію. До речі, я сьогодні вже відкрила одну таку пюрешку, дала своїй дитині, і ми ледь заснули. Не знаю, як це працює. Ось тут іще пюрешки у мене під відеонянею. З чим це вони? З рисом, думаю, і з овочами. Це у мене червона чечевиця, хочу дати йому спробувати зробити, не знаю ще що. Це я взяла Гран Падано сир. Стоїть він у мене в дитячому відділі, тому що я теж його додаю до оцих усіх пюрешок з м'яском, додаю Гран Падано. Для тих, хто буде кидати в мене тапки, я починаю це робити з року. Також я читала, що італійці дуже люблять ці свої пармезани та їх види і кладуть їх дітям з 6 місяців у будь-яку їжу. Тут багато кальцію і так далі. І, звісно, він дуже добре Покращує смак, бо дитина моя нічого не їсть. Тому я буду робити все, що зможу, щоб він їв. Взяла бурячок. Хочу спробувати <laughs> зварити йому якесь подобіє борща, але я все ніяк не зберусь. Можливо, цього разу <laughs> зможу. Ось такий сир взяла. Це вже не для дітей, це вже для дорослих. ТТ де Моїн. Це дуже смачний сир, він ось в такій цікавій нарізці. Якщо не знаєте, я можу розповісти про нього більше. Якщо знаєте, скажіть, чи вам він подобається, чи ні. Так, дитя моє вертиться. Так, у мене відбувалася пауза на заколисування дитини, і того він проспав цілих 10 хвилин без мене. Не знаю, наскільки вистачить зараз. Після ось оцього сиру, що вам покажу? Помело, це помелочино, тут воно називається, це оцей великий солодкий грейпфрут. Є також звичайний грейпфрут, є апельсини, є мандарини. Зараз сезон цитрусових, бо зима. І знову прокинулась моя дитина. Я пішла. І знову я тут говорила, що зимою сезон цитрусових, тому треба апровечарити, як кажуть іспанці. І купуємо. Тут у мене десерт, така ось панакота, не знаю, смачненьке воно чи ні, щось вершкове з малиновим джемом. Це марципан. Я чекаю цілий рік різдвяних часів, коли почнеться марципан. Люблю. Це желешки написано, що прям з натуральним соком, ла-ла-ла, зі смородиною, що дуже рідкість тут. Тому я взяла, думаю, а вдруг буде смачно. Редиска звичайна. Тут у нас були гранати, я вам не показала. Тут сир, козій сир, я дуже люблю його з вареннячком снідати. Скажіть, будь ласка, чи вам таке подобається? Тут у мене масло звичайне, сподіваюся, смачне. А це конфітюр, не знаю, чи що воно таке, це цибулька карамелізована, солодка. Я люблю робити бургери з такою цибулькою, а самій жарити не хочеться. Тут у мене такий цікавий французький сир, має бути цікавим. Не знаю, який він на смак, але мені дуже сподобалось оце кружево, як він виглядає. Це пліснява, її також можна їсти, дуже гарно. Ось це камембер взяла разом з помідорками чері, бо мені сподобалось останнім часом запікати помідорки з чері і усе це їсти хлібчиком, потім таке гаряче, воно тече, дуже смачно.
<laughs> Ось це взяла. Це називається оці булочки для лінивих. Тут тісто, тут начинка, тут інструкція. А ну чи в мене вийде таке зробити? Бо я дуже люблю булочки з корицею, я їх купую де бачу, але сама, звісно, робити не можу. Побачила ось це, думаю, ну, це знак, це знак. Це якась жижа з морепродуктів, була у морозилці, вже вона простояла, розморозилась, тому прямо зараз об 11 я її буду запікати, щоб вона не спортилась. Може, й поїм, якщо пощастить. Це ньокі, оці <laughs> бульбашки з картоплі. Ніколи ще не брала, чогось захотілося спробувати. Це такий також хлібчик вирішила спробувати. Написано хлібчик зі спеціями та з медом. Не знаю, з чим я буду це їсти, але ну, виглядає дуже апетитненько. Цукерочки ось такі. Цікава коробочка, мені сподобалась оця грушка, тому і взяла. Авокадо звичайний, це ж я вам показувала грейпфрути, фрукти. Дуже рідкісні тут ці фрукти, які у нас продаються кілограмами на базарі, тут маленькими коробочками по 125 грам. Все, я пішла. Ну, не можна мені робити такі великі розпаковки по ночах, бо дитина мені не дає це зробити. Не знаю, чи я закінчу. Я вам розказувала про малинку, що тут і оцю, що воно таке, єжевіка, продається по 125 грам в таких елітних коробочках, бо це ж такий, блін, делікатес. Оце коштувало дешево у Франції по 2 євро за таку упаковочку. <laughs> Тому я взяла. Прям, ну, считай за безцінь. Тут у мене що? Яблучки звичайні. Тут у мене капсули для посудомийки, велика-велика упаковка. А тут у мене виноград, такий, от він, хотіла сказати, синій, але не знаю, чи він синій, отакого кольору. І виноград ось такого кольору двох видів. Ай, виноград, виноград, що хочу сказати, у мене мій тато, який помер нещодавно, він вирощував дуже багато винограду. У нього було багато сортів, різного, різного. Але я ніколи його не куштувала. Мені не вдавалося часто їздити в Україну, потім ковід, потім війна. І тепер я вже і ніколи не скуштую виноград свого тата. Чую від багатьох знайомих, від родичів, що усі його виноград куштували, він дуже смачний. Навіть мама, яка їздила на похорон, їла, бо він казав, що дуже шкода йому, урожай пропадає, будь ласка, їжте, хто може. І вона їла, а я ніколи не їла, і це мені болить. <laughs> Один із пунктів, які я вже ніколи не зможу зробити, окрім того, що ніколи не побачу батька.
Таке. Вибачаюся за ліричне відступлення, але коли я бачу виноград, тепер я просто не можу не згадувати тата і те, що я ніколи не скуштую його винограду. І що вони тепер просто пропадуть там під війною, ці його усі кущі. І наче усе, більш нічого ми такого. А, ще була упаковка памперсів у садочок. А, оце ось вам не показала. Це що це? Це міндаль в шоколаді. І ще з чимось сінамон. Я не знаю, що таке сінамон, це все на французький. Може, потім вам скажу. Були ще памперси в садочок, ми залишили їх в машині, тому що, ну, щоб не нести, <laughs> і так було дуже багато всього, щоб нести. А ще я купила собі ось це квіти, бо мої ці вже пропадають. Треба перебрати ось такі квіточки, поставити їх у вазу. Можливо, з цими змішаю, не знаю. І поставлю ось оцю вазочку. До речі, її мені привезла мама із батькової хати. Це вазочка належала ще моїй бабусі з хрусталю. <laughs> Совєтський хрусталь, який ніколи не можна було трогати. А тепер у мене тут будуть стояти квіти і спогади. Ну, ось така нічна сентиментальна <laughs> розпаковка у мене вийшла. Не знаю, пишіть, можливо, якісь продукти вас зацікавили більше розказати. І якісь питання, коментарі, лайки. Усе приветствується.